Традиційний шаховий турнір пам'яті Героя України Олександра Брівка провели в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. У спортивному залі опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 відбувся шаховий турнір «Меморіал Олександра Брівка». Такий захід відбувається у Бродах втретє. Традиційно розпочали із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за Олександром та усіма, хто віддав своє життя за Україну.
Організаторами сьогоднішніх змагань є громадська організація «Варта руху», Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа, Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського, Академія шахів Львівського державного університету фізичної культури, Львівська міська федерація шахів, під патронатом управління молоді і спорту Львівської обласної державної адміністрації та Бродівської міської ради.
Варта руху спільно із Бродівською ДЮСШ, Львівським державним університетом фізичної культури імені Івана Боберського, Львівською міською федерацією шахів та Бродівською міською радою у Бродах організували турнір у пам'ять про старшого лейтенанта ЗСУ Олександра Брівка.
Бажаю всім перемог, бажаю всім хорошої гри, гарного настрою і слава Україні!
До вітального слова також запросили начальницю відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яну Родін, яка привітала учасників шахового турніру та побажала якомога швидшої перемоги.
Від міського голови, від себе особисто вітаємо всіх учасників турніру та гостей нашого міста на третьому турнірі пам'яті Олександра Брівка. Сьогодні ми вкотре вшановуємо пам'ять наших спортсменів, і наша пам'ять про них має бути вічною. Адже це люди, які своїм життєвим прикладом показали нам, як потрібно жити та боротися за життя. За нас з вами, за нашу з вами незалежність. І ми бачимо, якою високою може бути ця жертва. Ми, які з вами сьогодні тут в залі, можемо лише своєю постійною працею, постійним вдосконаленням самих себе Лише підтвердити, що всі їхні жертви були немарними, що вони можуть всі нами гордитися. І я дуже дякую насправді батькам Олександра, друзям Олександра, які щороку підтримують таку добру ініціативу, які докладають максимум зусиль, аби зробити наш турнір тут в Бродах комфортним, відомим, і з кожним роком розширяється коло учасників. Тому я всім нам бажаю успіху сьогодні в нашому турнірі. Я бажаю успіху всім організаторам в подальших організаторських таких турнірах. Ну і, звичайно, бажаю всім нам перемоги на нашому полі бою в Україні. Слава Україні!
В загальному цей турнір став доброю традицією вшанування пам'яті мужнього захисника. Привітати усіх учасників дійства вирішила мама Олександра Брівка, яка щороку долучається до проведення турніру у пам'ять про свого сина.
Як мій син, він любив дуже спорт, любив шахи. Також подякувати його друзям, його самому кращому другу Антону, який організував цей турнір. Що я можу сказати? Саша був, є і буде моєю дитиною. Тільки мені дуже шкода, як і всім, що його немає. Я не можу з тим змиритися. Кажуть, що з часом воно загоїться, та біль, але не знаю, для мене вона ніколи не загоїться.
Чимало учасників цьогоріч долучилися до проведення турніру, демонструвавши свої інтелектуальні здібності. На переможців очікували спеціальні нагороди. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.